Рафаелло донесе ваші почуття.
Клевать твою перловку! Якщо ти хворий на всю голову реслінгом на каналі Q T V, тоді тобі просто необхідна маска на всю голову від Рея Містеріо або Сінкари. Відповідай швидше всіх на всі питання, які надійдуть у твій мобільний. Та одягай на всю голову маску від Рея Містеріо або Сінкари. Надсилай одиницю на номер три сім нуль сім. Вартість смс одна гривня.
Просто зараз освіжи свій телефон.
Я не дам, я не дам, я не дам и не проси, я не дам.
Телефонуй чотири три один. Встановлюй хіти на виклик або встановлюй хіти замість гудків.
Ну и что, что ты красивый?
чотири три один. Освіжає мобільні.
Сенсація! Перше в Україні! Тільки на Q T V. Футурамські футболки і чашки, сумки і подушки можна отримати завдяки смсам по одній гривні. Кожен, хто реєструється смсом з п'ятіркою на номері три сім нуль сім, стає учасником вікторини Футурама. За найшвидші правильні відповіді переможці стають власниками от таких футболок на чашок, хо-хо-хо, подушок, ой-ой-ой і сумок. Наті вам смс з кодом п'ять на номер три сім нуль сім і вперед!
Хочеш шутер, головоломку, гонки, стратегію або шарики? Або все й одразу лише за п'ять гривень? Телефонуй п'ять чотири нуль та обери собі п'ять нових суперкрутих Java ігор на свій індивідуальний геймерський смак. п'ять чотири нуль. Скоріш телефонуй!
Если я чешу в затылке, не беда. В голове моей опилки, да, да, да.
Ця культова пісня має знак якості, недосяжний сучасним артистам. Ми зробили так, щоб сьогодні ви могли встановити її гудком свого мобільного. Це дуже просто. Геніальне завжди просто.
Если, конечно, вовремя подкрепиться.
Надішліть смс із двома п'ятірками на номер сім п'ять сім шість і зробіть оточуючим приємне.
Да.
Дві п'ятірки на номер сім п'ять сім шість. Маша і ведмеді! Точніше, ведмідь. Тепер кожен фанат культового мультика «Маша і ведмідь» може зробити Марусіни слова і пісеньки особистим гудком свого телефона.
Тут у нас столпотворение. Это я столпотворю.
Потрібно лише надіслати смс п'ять п'ять нуль на номер сім п'ять сім шість. І ваша Маша завжди буде у вашому телефоні.
Мое варенье
п'ять п'ять нуль на номер сім п'ять сім шість. Три повноцінних гри за один смс – це реально. Танчики – мобільна версія улюбленої гри всіх часів. Контртероризм – реалістична стрілялка з елементами ер пе ге. І унікальні шахи три де.
Оце так тренажер для мозку! Грати можна як з комп'ютером, так і з друзями. Всі ігри підтримують функцію Bluetooth. Один смс равно наборчик із трьох крутих ігор в твоєму телефоні. Номер п'ять один нуль один. Код одна п'ятірка.
Бажаєш мати цей музон?
Цілий день так сиділи, говорили і курили, пахло димом і любов'ю говорили.
Телефонуй шість один сім. Тут є пісні, відомі всім. І встанови замість гудків пісні від кращих співаків. шість один сім. Запам'ятай, з мобіли набирай.
Довгоочікувана гра за мотивами великого мульта насувається на країну. Тепер не тільки в телевізорі, а ще й у мобілі ти можеш отримати губку Боба. Один смс із кодом чотири п'ятірки на номер п'ять один нуль один утворює у будь-якому українському мобільному телефоні занурення у глибини Атлантики з подальшим мисливством і гонитвою за Спанч Бобом і його друзями. На номер п'ять один нуль один треба слати смс із кодом чотири п'ятірки. Коли замість звичайних гудків із мобіли чутно ці солідні звуки. Для своїх друзів, рідних і всього широкого загалу, який вам дзвонить, ви перетворюєтесь на людину серйозну, мужню і харизматичну. Тому потрібно лише набрати чотири нуль п'ять, щоб всі про це дізналися.
Купола, душу мою радуют.
Телефонуйте чотири нуль п'ять.
Змінюй гудки на музику.
И я живу тобой, я никому тебя не отдам.
Встановлюй прямо зараз. Телефонуй сім вісім п'ять.
Евпатий Коловрат! Ты звонишь в самый неподходящий момент. Хозяин с Джоном Синой в шахматы играют. На раздевание. Сина уже в одних трусах. Ладно, ща попробую позвать. Фірмові ер бе те-гудки від всесвітньо відомого коментатора реслінга Олександра Білкіна доступні лише на каналі Q T V. Наприклад, цю фразу. Євпатій Коловрат! Легко встановити своїм гудком, надіславши смс з кодом два на номер сім п'ять сім шість. І тоді Євпатій Коловрат почують всі ваші друзі. Одна двійка на номер сім п'ять сім шість. Головний аніме-шоп країни оновив асортимент. Анімемір крапка ком – це адреса в інтернеті, де можна легко замовити собі унікальну Наруто футболку, фантастичну Наруто кепку, нову Наруто пов'язку, справжні Наруто кунаї та Наруто сюрікени і ексклюзивну Наруто гру «Карти місії» та багато інших Наруто речей. Отже, уважно записуйте. анімемір крапка ком. Якщо ти боїшся забути цю адресу, надішли смс із літерою Н на номер двадцять один нуль один, і ми пришлемо тобі цей текст. анімемір крапка ком. СМС коштує п'ятнадцять гривень.
Q T V представляє. Кожен з них вважає себе найкращим.
Ти думаєш, що рівня мені?
Бакуган, Наруто, Аватар.
Нічого собі. Спускайся сюди, лисий. Я здолаю тебе.
Справжні герої з'ясують, хто з них найкрутіший.
Я не хвалько, знаєте, але ніхто навіть близько не стоїть зі мною.
Замовкни і бийся.
Вечір героїв на Q T V. Ренді Ортон. Мі...